Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Дуже давно хотіла вилізти на стіну, яка веде від Баріо де Санта-Крус до Санта-Барбари. Вона була зачинена, закрита, і я не могла пройти. Зараз вже, коли з ногою більш-менш все добре, єдине, що болять дуже м'язи від того, що я почала ходити, ну нічого, все пройде. Які гарні квіти. Зараз вже я можу пройти туди. І найголовніше, що зараз вже відкрита та дорога. Тому запрошую вас разом зі мною прогулятися, тим паче я вирішила знімати сьогодні ще й і на окуляри. З окулярів виходить дуже гарне, яскраве і якісне відео. Єдине, єдиний мінус – це те, що відрізняються формати. iPhone знімає широкий кадр, а окуляри більш такий квадратний. Тому, <laughs> вибачайте за незручності, будуть відрізнятися формати. Може, я трішки там відредагую, ну подивимось, як буде. Запрошую вас у нове відео. Не забувайте. <laughs> Блін, треба вибратись нагору. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Всім гарного настрою! Я місяць тут не була, навіть більше сумувала. Навіть, о, я чесно не пам'ятаю, де вхід, але наче не тут. Тут, ой, куди я зібралася йти? Оглядовий майданчик. Оглядовий майданчик. А вхід... А, я згадала, де вхід. Все, ми колись з вами тут ходили, і я намагалася його знайти. Все. Яка краса. Ходімо. Складність зараз це спускатися, підійматися легше. Страшно. Яка сьогодні неймовірна погода. Сонячно, спекотно, можна навіть було і не одягати жилетку.
Санта-Барбара. Ну, ось там, я не знаю, як просто, де моя рука буде, коли буду показувати. Я бачу, що там люди. Чому вони не... А, підіймаються. О, супер. Дивіться, який гарний аспарагус. У мене такий був в Україні. Колись бабуся мені дала. І він колись випустив таку велику також стрілу. Мені аж страшно було, <laughs> куди він так росте швидко. І прямо на очах. Ось ця гарна квітка, та, що, напевно, була на ринку у вчорашньому відео. Дуже гарна. Там рожева, тут жовта. Ну, щось схоже на те. Так, я так і не зрозуміла. Я спочатку наче згадала, як зайти на стіну, але потім... М- але потім зрозуміла, що один шлях перекритий, але там люди ходять. Думаю, звично ходити в окулярах і розмовляти. Люди можуть дивитися, що і думати, що в мене не все в порядку з головою. <laughs> Сама йду з собою, розмовляю, сміюсь. Телефон не тримаю. Так, до речі, під вчорашнім відео дуже людей обурило, що спочатку відео було про ринок, а тема відео була інша. Це блог. Це блог, і тут в блозі дуже багато різних тем, дій, але я обираю <laughs> назву відео вже виходячи з того, яка була найголовніша тема ролику, відео. І там далі я говорила все ж таки про коментар, який залишила людина. Просто було цікаво почути думку інших людей, але бачите, як люди побачили щось своє. Дивіться, яка краса.
Te joden a ti. Te lo quitan. Claro. No. Pues escucha, interesa que esté puesto y que trabajen negro.
Claro, si pierdes la de confianza.
Це тут живуть люди, як цікаво. Головне не починати робити ремонт, бо матеріал як довозити. Та інше також. Я, до речі, не знаю, чи є тут десь паркінг для них. То якщо ти навіть скупився, скупився в магазині, то треба нести в руках потім до будинку. Так. Ну ось там є сходи. А як же ж туди залізти? Я сіла перепочити, дивлюсь, люди звідкись спускаються. Я навіть не знала, що там є доріжка. Ходімо, перевіримо. Можливо, це саме вхід. Дуже схоже на це. Угу. Все ж таки тут є вхід. Хоча б якісь знаки були, бо не зрозуміло. У, кульбабка. Ну не кульбабка, щось схоже. А може і кульбабка. Вау. Супер. Я все ж таки знайшла дорогу. <laughs> Я щаслива. Ходімо нагору. А, тобто ця доріжка закрита, тому я там знизу не змогла піднятися, тому що, бачите, тут зачинено. Туди не можна. Чого не можна? Ага. Добре. Ого. Які високі сходи.
Сім'я нагадала, як це їздити у відпустку або ходити на прогулянки з дітьми. <laughs> Малий кричить: я хочу додому. Поляки. Я хочу додому. Вона каже: ну так їдь, старт і їдеш, все. <laughs> Так, дітям не дуже цікаво це все. Ну, може, не всім. Звичайно, що є, напевно, такі дітки. Краса, я так хотіла сюди потрапити. На Санта-Барбарі також класно, високо можна оглянути місто. Ну і, в принципі, оце таке мріяти вилізти на стіну, якщо можна і на Санта-Барбару вилізти. Просто там багато, багато людей. І тому хотілося десь такі місця, де їх немає. Небезпечненько. Треба обережно дуже ходити. <laughs> Ну, бабуся і дідусь так і йдуть. <laughs> Де ви ще побачите таку красу? Показую вам просто, як власними очима бачу. Яка неймовірна краса. Такий настрій сьогодні в сенсі м- гарний і не хочеться обговорювати. Так, а це що? А це куди? А сюди також можна залізти? Як ви думаєте? Давайте спробуємо. Сподіваюсь, нас не виженуть, бо немає кому. Ага, там зачинено. Добре, хоча б побачимо, як тут. О, вау! <laughs> Путас. Це обізвали жінку. Жінок у множині. Так, там вже далі Санта-Барбара. Хто був сьогодні на прямому ефірі? Що хочу про нього сказати? Це називалося село...
У тебя был эфир?
<laughs> Так, привіт!
Привет.
Це називалося село і люди. Село не асфальтироване. Я ввімкнула окуляри, до цього ж записувала відео на них.
І потім їх не вимкнула. І тому мікрофон використовувався саме з окулярів. А люди пишуть, що поганий звук, поганий звук. Я не можу зрозуміти, чого поганий звук. Ой, розрядився телефон. А виявилось просто, що то з окулярів мікрофон працював, і тому так погано було чути. Зараз ми йдемо виконувати мрію, мою мрію. Завдяки підписнику. Я сьогодні куплю собі мольберт.
А что такое?
Дякую величезне за донат. Просто я щаслива.
А сколько
Зараз я... Що скока?
до донатить?
Задонатили на мольберт.
Ну сколько?
Мольберт коштує двадцять євро.
Ты якусь, якусь деревяшку будешь за двадцать евро покупать?
Що значить якусь дерев'яшку? Це для душі. Я буду малювати. У мене буде...
А, то есть ты это себе засунешь в душу.
Ох, люди добрі, ущипніть мене. Невже я зараз куплю собі мольберт? Вау, дивіться, тут ще в комплекті йдуть, м, йде полотно, так? Я кажу холст, а мене виправили, що це полотно. Тобто, що це, зайчик?
Ну, окей.
Ну, добре, добре, бери, якщо тобі треба. Супер, дивіться. Ось тут, напевно, це і написано. Розміри полотна, які йдуть в комплекті. Клас! <laughs> Боже, я як мала дитина радію. Ай, так, треба ще ж тепер це додому донести якось. Ну, в принципі, не важко. Дякую. Мене сьогодні питали, які в тебе таланти. Що ти, що в тебе виходить робити найкраще?
Играть в Roblox.
<laughs> Я взагалі сказала, що малювати, а також тобі піаніно подобається гра на піаніно. Вирівняй спину, будь ласка.
Ай.
Треба знайти для Аліси курси, як
Все, я.
уроки піаніно. Покажу, як виглядає щаслива жінка. <laughs> Аліса також побачила, що тут дуже багато
Яйко.
полотнів. Ну, от як сказати правильно, полотно – це одне, а коли багато полотен, <laughs> закінченнями проблема якась.
Яйко. Кушай яйко.
Дякую величезне. Тепер скільки краси на нас попереду чекає. Аліса каже, можна і мені взяти там декілька білих. Кажу, звичайно, буде і Аліса малювати. Та це взагалі класна така крутезна і зручна штука.
Ой, я вже навіть уявляю, як я сяду, заварю собі чаю і почну створювати красу для своєї душі. Швиденько закінчую це відео. Акрилом дуже подобається малювати, тому що коли він засихає, висихає, то не тягнеться шар за шаром. Коли я знову починаю наносити знову такий шар зверху, то воно вже сухе і не тягнеться. Як з гуашю, так не виходить. Такий номер не пройде. І тому акрил просто супер. Якщо ще зафіксувати лаком, я думаю, що просто буде неймовірна краса. Тож, всім дякую. Дякую за донат, дякую за такий настрій сьогодні, за виконану мрію. Всім бажаю гарного настрою, такого самого, як і мені. Вдалої п'ятниці, вечора п'ятниці. Всім всього найкращого, до зустрічі у нових відео.